Благослови, преосвященніший владико, благовістителя святого апостола і євангелиста Матея.
Бо молитвами святого славного всехвального апостола листа Матея, нехай дасть тобі благовістити силою великою для сповнення Євангелія возобноси нашого Господа нашого Ісуса Христа.
Амінь. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія.
Мир усім!
Будьмо уважні.
Від Матея святого Євангелія читання. Будемо уважні. То часу Ісус заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього. Тим часом, як відпускав народ, і коли відпустив народ, пішов на гору молитись на самоті. Як звечоріло, він був там сам один. Човен уже був посеред моря, і його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ідучи по морю. Учні, побачивши, що він йде по морю, жахнулися. То привид заговорили і з переляку закричали. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: заспокійтесь, це я, не бійтеся. Тоді Петро озвався до нього і каже: Господи, коли це ти, вели мені прийти по воді до тебе.
Іди, сказав Ісус, і вийшов Петро з човна, почав іти по воді і прийшов до Ісуса. Але побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і скрикнув: Господи, рятуй мене! Ісус зараз же простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: Маловіре, чого ти засумнівався? І як увійшли до човна, вітер ущух. Тоді ті, що були в човні, вклонилися йому до ніг, кажучи: Ти істинно Син Божий. І перепливши, прибули в землю Генезаретську.
В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Господи, коли це Ти вели мені прийти по воді до Тебе? Коли ми слухаємося, вчитуємося Божественне Євангеліє, ми нараз для себе відкриваємо дивну і цікаву картину. З одної сторони, ми є свідомі і розуміємо то, що Христос говорить, свідчить правду. Ви свідомі того, що Євангеліє Вказує нам на то, як би мали би ми жити. Ми є в більшості випадків розуміємо, що саме по стороні Господа, Його Євангеліє, Його заповіді є правда життя. Однак поруч з тим ми спостерігаємо в своєму житті, як досить часто ми є далекі від духу Євангелії. Ми спостерігаємо то, як нам непросто жити Євангелієм. У нас діється те, про що дуже гарно, просто, але конкретно сказав апостол Павло, що хочу робити, то не роблю. І сьогодні Євангеліє перед нами відкриває якраз таку цікаву картину життя Ісуса Христа і Його апостолів. Є буря на морі, є шторм. Напевно, нам не, бо в нас інші околиці, не вдавалося так бути на морі. Але можемо собі уявити, коли навколо є темна ніч, тебе кидає, як ту тріску в воді, ти ні на що не можеш надіятися. Це не авто, яке можна зупинити. Це не град, від якого можна сховатись. Це навіть не землетрус, де можна втікнути, де нема великих будівель. А ти цілковито є зданий на волю природи. І саме в цьому страсі, в цій пережитті з'являється Ісус Христос серед цієї бурі. І не тільки з'являється, це є мало, але на визнання Петра і на його бажання вказує, запрошує йти по цій воді. Не знаю, чи ви бачили когось, хто ходить по воді. Я не бачив. Але Євангелія каже про те, що Петро ходив. Євангелія свідчить правду. І чому ж і що давало можливість Петрові йти? Тому що він відповів на це запрошення. Він відповів на ці слова, сказані до нього Христом.
Не було якоїсь логіки, бо як і тепер ніхто не бачить, щоб люди ходили по воді, так само і тоді ніхто не ходив по воді. І це було нелогічно Петрові йти. Але Петро на слова Христа починає йти. Нелогічно роздумує над тим, можу я чи не можу, спосібний я чи не спосібний, здатний ходити по воді чи не здатний, маю до того таланти чи не маю. Цілковито це не йдеться про те. І Петро починає йти. Доки Петро вдивляється в особу Христа, доти він йде. В якийсь момент, коли Петро усвідомив, хто він є, Петро людина, і коли він усвідомив собі, логічно подумав, що не властиво людині по воді ходити. Має ж людина логіку вживати в житті, правда ж? І саме це його усвідомлення, хто він і де є він, дало то, що він почав тонути. Те саме повторювалось в історії і повторюється в житті кожного з нас. Доки ми живемо вірою в Бога, доти ми є сильніші за обставини, які оточують нас. Доки ми віримо в Бога, то ніяка ситуація не може домінувати над нами. Поки ми живемо свідомістю, що Господь керує життям і є режисером життя, а не ті чи інші особи, ті чи інші структури, доти ми можемо через будь-які обставини життя йти, не зважаючи, що діється, не зважаючи, які обставини і які події. І саме такою постаттю сьогодні перед нами стоїть особа, яку ми вшановували на цьому місці, вшановуємо і будемо вшановувати. Особистість отця Маркіяна Шашкевича. Коли поглянути на його життя, логічно завжди обставини були проти нього. За його коротке життя, тридцять два роки, дуже багато труднощів, випробувань і проблем він мав. Починаючи своє навчання в семінарії, він не міг довго його продовжити.
Через свою поставу, через обставини, які склалися, він полишає семінарій. Це так вразило його батька, який був священником, що він цілковито, кажучи нашою сучасною мовою, відрікся від Маркіяна, не хотів його бачити. Можемо уявити собі, як це дитині, уявіть собі кожен себе, коли ваші батьки, мама чи тато, відріклися вас. Це було не солодко йому. І це не була ситуація, де можна було думати про якісь високі ідеї, високі наміри. Але це його не розбиває, не зупиняє. По смерті тата, яка наступила дуже швидко, він відновлює своє навчання в семінарії, де саме там, в часі навчання в семінарії і в навчанні в університеті зароджується знаменита Руська Трійця, яку для нас дають тим початком духовного відродження свідомості. Дуже часто в літературі ок- окреслюють цю трійцю як певний фундамент, певну основу нашої національної свідомості. Але знов не так було легко. І не так легко, як ми тепер говоримо. Бо коли настали випробування, коли настали допити, виклики до поліції, то два близьких товариші Маркіяна Шашкевича дуже швидко, хтось один швидше, другий пізніше, але так полишили його. І він знов лишається сам, якби ми казали, у розбитого корита. Але знов і ця біда, ця криза не зупиняє його, бо він живе вірою. Так як тоді ця постава тата, так як і тепер ця постава друзів не зупиняє його вдивлятися в Бога. І так як Петро йшов по воді, так і далі Маркіян крокує понад обставинами, незважаючи на обставини. Опісля також його смерть сина, яка також глибоко і сильно потрясла його, але й це не похитнуло його віри в Бога. Він дальше живе тими ідеями, які полишає нас. Обставини не можуть на нього впливати. Він є більший, вищий, сильніший понад обставини. І останні місяці життя.
Коли через хворобу в той час невиліковну, сухоти, туберкульоз, він перестає бачити, перестає чути, і знову ж це його не зломлює. Ми в цей день приходимо і віддаємо йому шану, честь, славу. Але не тільки цього потребує від нас Маркіян, від, не тільки цього потребує від нас наш дорогий Отець. Він потребує і вказує нам, що і ми через віру в Бога можемо бути сильніші. Остаточно обставини є такі, як є, правда ж? Незалежні від нас. Чи ті інші люди є такі, як є. Ситуації, події не є контрольовані нам. Але наша віра, уповання на Бога, це дає те, що дало Петрові йти по воді, що давало отцю Маркіянові через всі ті обставини несприятливі, але подати нам цю нашу національну ідею. Не взираймо на обставини, які навколо нас. Живім вірою в Бога. І саме ця віра, яка творила в часі Ісуса Христа чуда, сотворило чудо велике з отцем Маркіяном, ця віра й дотепер буде творити чудеса нашому дорогому краю, на нашій дорогій і любій Україні. Амінь.